Шановні колеги, доброго дня! Вчора розпорядженням Кабінету міністрів було створено, затверджено концепцію створення Національного контактного центру. Що це таке? Всі ви знаєте, що на даний момент уже не один рік функціонує урядовий контактний центр. Тобто це те місце, куди можна зателефонувати або зайти на єдиний сайт і, відповідно, поставити своє питання, отримати консультацію, звернутися за допомогою і таким чином вирішити своє питання. На даний момент урядовий контактний центр обслуговує всі органи виконавчої влади. Тобто, якщо особа має питання до певного міністерства, відомства або до державної адміністрації, вона може звернутися і або отримати відразу відповідь на своє питання. До речі, статистика показує, що близько 65% звернень і консультацій отримуються відразу під час звернення до урядового контактного центру. Якщо ж питання є специфічним, складним або потребує якогось додаткового дослідження, відповідно, спеціалісти урядового контактного центру направляють його до відповідного органу виконавчої влади або до обласної чи іншої державної адміністрації, і відповідно вона вже готує відповідь і повідомляє письмово заявника. В чому полягає ідея створення Національного контактного центру? Є дві великі, скажімо, два великих наступні кроки, які планується зробити протягом найближчих 2 років. Перше – це поступове розширення тих органів державної влади, до яких можуть направлятися звернення. Тобто, нагадаю, якщо зараз тільки до органів виконавчої влади, то поступово на першому етапі ми плануємо долучити адміністрацію президента, Верховну Раду України, колегіальні органи, а у подальшому, протягом 2 років, ми плануємо долучити органи місцевого самоврядування. Це, якщо говорити цифрами, то це близько 13 тисяч суб'єктів, до яких можна буде подавати звернення. Що для цього треба зробити? Для цього треба, перш за все, запустити цей процес, те, що ми зараз робимо. А по-друге, звичайно, розширити той функціонал і ті повноваження, які є у контактному центрі. Крім того, те, що ми вже почали робити спільно з Державним агентством з питань електронного врядування, з урядовим контактним центром, ми збільшуємо кількість розширюємо кількість каналів взаємодії. Що це означає? Тобто на даний момент людина може зателефонувати за єдиним номером телефону, Або зайти на єдиний сайт і, відповідно, зареєструвати своє звернення. А ми пропонуємо протягом 2016 року додати ще два додаткових каналів зв'язку. Це має бути мобільний додаток, тобто це маленька іконка на планшеті або на мобільному телефоні, яка може бути закачана абсолютно безкоштовно, з тим, щоб особа, натискаючи на неї, вона виходить, відразу бачить віконечко і може зареєструвати звернення безпосередньо, навіть не заходячи на сайт. Або ще один <laughs> варіант – це може бути використання геоінформаційних систем. Це означає, що можна отримувати інформацію з прив'язкою до карти України, відповідно дивитися, що сталося в тому чи іншому місці, а також аналізувати статистику по тому, як вирішуються ті питання що стосовно звернень, які надійшли у тому чи іншому регіоні в розрізі проблем, які піднімаються громадянами. Тобто, чи це транспорт, чи це соціальна сфера, чи це медицина тощо. Тобто це ті кроки, які ми плануємо зробити протягом найближчих кількох років, а саме 2 років. Що ще робиться? Для того, щоб пришвидшити цю процедуру, а також мінімізувати витрати з державного бюджету, ми плануємо, секретаріат Кабінету міністрів планує передати частину отриманих від Китайської Народної Республіки комп'ютерів до урядового контактного центру. Тому їх уже не доведеться окремо закуповувати, що, ну, значною мірою здешевлює, зменшує вартість самої реформи. І, відповідно, якщо це все відбуватися так, як це заплановано відповідно до концепції, ми плануємо дійсно, що це буде значно зручніше для громадян, тому що є єдиний вхід, є єдине місце, куди вони можуть звертатися. Це просто, це дешевше і це значно зручніше. Але я хочу наголосити на тому, що при цьому ті контактні гарячі лінії чи телефонні лінії, які відомі і якими користуються в органах державної влади, інші, вони залишаються, тобто так само для зручності. І ось можу дуже, дуже показовий приклад навести. Якщо у людини є якісь проблеми з трубою, водопостачанням, то, скоріш за все, вона звернеться на гарячу лінію до того органу місцевого, до державної адміністрації недалеко від того місця її проживання, тому що це простіше і логічніше вирішити цю невелику проблему. Проте, коли людина, маючи навіть невелику проблему, неодноразово зверталася до або органів місцевої влади, або до державної адміністрації, це питання не було вирішено, вона може звернутися до Національного контактного центру. Або навпаки, якщо питання є дійсно серйозним, яке виходить за межі повноважень державних адміністрацій або органів місцевого самоврядування, вона може так само напряму звертатися до Національного контактного центру. І як показує статистика, не першого року роботи урядового контактного центру, переважна більшість питань вони все-таки вирішуються, чим дійсно надаються практична допомога громадянам, які звертаються за допомогою. Якщо якісь будуть питання, можу більш детально пояснити.
Шановні колеги, будь ласка, ви можете поставити свої запитання. Будь ласка.
Дякую. Українські новини. Скажіть, будь ласка, коли цей національний центр має бути створений? Це в кінці, тобто через 2 роки чи раніше?
Ні. Урядовий контактний центр уже існує кілька років. Тобто на його базі буде відбуватись просто розширення функціоналу, що, знову ж таки, значно здешевлює, тому що якби ми починали робити його з самого початку, це б коштувало дуже дорого. Тому поступово, поетапно буде долучатися той чи інший орган державної влади по мірі готовності.
Будь ласка, є ще запитання? Все зрозуміло, да, шановні колеги? Ну, тоді ми вам дякуємо за увагу. Дякуємо міністрові Кабінету міністрів.
Все, дякую вам.